Мої вітання. Я знову на пасіці. Значить, сьогодні пройшло 3 дня, як я поклав дотацію всім сім'ям. Бджоли як сиділи, так і сидять тихо. Тільки в трьох сім'ях почали брати мед. Он в тій сім'ї, де кирпичинка стоїть вертикально. Ось тут. І там ще дві сім'ї, де стоять кирпичі. А так все, вони сидять тихенько собі. Я пробігся, тихенько підняв кришку, подивився, підняв, подивився. Все нормально. Так що бджоли продовжують зимувати. Ніякого спонукання матки для сівби, коли я поклав їм мед наверх, я і раніше таке робив, я не помітив. Ні тепла немає ніде. Ну і отут, я кажу, одна, і там в двох сім'ях вони почали брати мед. Але тепла в них немає. Ось так.